Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on.
Коняки, всім привіт! Ви на каналі Елена Кіс. Сразу вас ловлю і кажу вам, ставте вподобайку, бо я вам сьогодні пушку персик покажу, такий, що ви будете в шокі шокном. А в коментарях напишіть, будь ласка, що ви хочете, щоб я ще приготувала. Я обов'язково прочитаю усі ваші коментарі. Короче, сходила я зі своїм супермодним шопером. Бачите, які вони в мене яскраві. Зараз я ще покажу, які в мене є. Ем, давайте так, даю вам подсказку. Це буде начинка із крем-сиром. Ставте відео на паузу і давайте перевіримо вашу інтуїцію. Як ви думаєте, що я буду готувати? Так, все, я надіюсь, що ви написали. Е, даю вам тепер другу підказку. Зараз, думаю, всі зрозуміють. Та-дам! Пишіть коментарі, що ви дивитесь. Що ви думаєте тепер, що це таке? А поки ви пишете, показую, що в мене ще є шопер обережно, шокоман. Потім отакі, у мене в торбі шоколадки, а у тебе ще отакі. У торбі лише солоденьке, вони двохсторонні, бачите, і ще в мене куча-куча прикольних шоперів. Приходьте в цей інстаграм-магазин і замовляйте свою торбу. Одна торба е, всього лиш п'ятсот гривень стоїть. Га! Так, ну що, я думаю, що ви здогадались, що це і написали правильно. Короче, ми сьогодні будемо з вами готувати чизкейк Орео. Да-да, ви все правильно почули. Це буде смачнющий, бомбезний, чіка-бомбонівський чизкейк Орео. Що ти, блін, прийшло? Слышиш, блін, тільки почула. Про солоденьке і вже прибігла бігом. Е, Я тобі не дам, тобі не можна, ти лялька. <laughs> Короче, починаємо. Як завжди, я всі інгредієнти напишу під відео у описі до відео. А зараз ми будемо е, нач... е, тьфу, начинку, блін, ти башка тупа. Не начинку, ми зараз будемо робити цю основу пісочну із печенька Орео. Е, обязательно е, першу печеньку надо достати і покласти в рот, перевірити, а вдруг вони отравлені. Ну, ні, не отравлені. Га. Чика бомбоні, вот это сейчас работа попре. Нам надо зробити як у рекламі. Щось там покрути, га, лизни, е, булькать в молоко ми не будемо. Ми будемо лише зчищати цю начинку, бо вона нам не надо. Нам надо тільки печенька. Понятне дело, що начинку ми будемо їсти, а печенье кидаємо у миску. А, кстати, не, не працюйте, будь ласка, без дорослих, потому що у чизкейкі ваші відрізані пальці <laughs> будуть не дуже смачні. Все, я скрутила башку всім печенькам, і тепер е, надо їх пересипати сюди, у блендер. Щоб, короче, е, пісочний такий, пісочок такий зробити, крошечку. Що, погнали?
О, бачите? Крошечка. Чиназис. Короче, застеляєте отут дно і застеляєте ще, щоб оці бортики ось просто прикрити і все, щоб ви потім легко ваш чизкейк достали. Я, конечно, по-топорному обрізала, як рукожоп. Ну, ну я ж трошки рукожоп. <laughs> Так, все, остався нам фонарь. Е, розтопили масло шістдесят грам і висипаємо сюди його, точніше виливаємо у цю крошку вашу. І хорошо перемішуємо, щоб воно стало таке однородне. Все, переквесили і вивалюємо це печенько у нашу з вами форму. Це буде основа для чизкейка. Все, трамбанули і ставте в духовочку на двісті градусів, е, хвилинок на десять. І все, можете доставати. Це просто треба, щоб коржичок трошки схватився, масло зработало і все. Так, я вже миску мить не буду, ви мене вибачайте. <laughs> Буду в ній дальше мусякать. Е, беремо три пачкенці отакого крем-сира. Ви можете любий взяти крем-сир. Все, вивалюємо їх у миску. Е, блін, фу. А ні. Це не фу, це ж не яйця. Га. Все, гепнули весь крем-сир у миску. Добавляємо тепер сто п'ятдесят грам е, цукрової пудри. І добавляємо ще ванільний цукор. Пів пачки, я думаю, хватить. Кидаємо сюди оцей крем, який ви зчистили з печеньок. Да, я його ось не з'їла. Мама наорала, щоб я його не їла просто так. І додаємо сюди яйця. Як у мене в рецепті написано, два яйця цілих і один жовток. Це, звісно, моя сама нелюбима процедура. Фу, оце ці сопляки, ви вже знаєте. Напишіть в коментарях, ви любите ці сопляки? М. І треба вицідити один жовток. Сейчас будем цідить, блин. О! Не сюда! Фух. Е, получилось. Кидаем желточек. Ляп. Потом добавляем сюда две ложечки сметаны. Ляп и ляп. Ще в рецепті написано, що можна добавить кукурузний крахмал. Е, тоді текстура у чизкейка буде така е, масляниста, короче, приємна. Я раніше не добавляла, но сейчас добавлю дві столові ложки. Все, ось столько у нас всього получилось. Тепер ми це все спочатку перемішуємо акуратно виделочкою, а потім перемішаємо з помощью міксера.
Печенька наша запеклась. Ми уменьшили тепер духовку з двохсот градусів на сто вісімдесят. Перемусякали нашу начинку, кремчик, і все, і просто виливаємо його сюди наверх. Чиназис. <laughs> Все, аккуратненько його так распределяем по всей формочке, щоб він був рівненький. А щоб наш чизкейк був такий класний, вологий, е, що нам треба зробити? Ми беремо водичку і наливаємо просто у яку-небудь форму. Можна меншу форму використовувати, я взяла цю велику. Просто набираємо сюди водички і ставимо у духовку на низ. А наш чизкейк будемо ставити наверх. І тоді ця водичка буде випаровуватися, і чизкейк наш буде такий приколдесний. Все, чизкейк наш розподілився і ставимо його в духовочку. Ну що, час прийшов. Дивіться, ось такий приколдесний чизкейк в нас получився. Але його ми зараз різати не можемо, бо він ще такий живенький. <laughs> Е, треба зачекати, щоб він остив, потім його пленочкою накрити, поставити на ніч у холодильник. І вже завтра я вам покажу, який він з серединки. Так, все, всім на добраніч, смачного. Ех, надіюсь, я додержусь до ранку. Добрий ранок. Короче, поперлася, блін, е, за этим, за чизкейком. Е, дивлюсь, а, короче, він у мене не получився. Так що, вибачайте, можете цей рецепт не записувати. Та ладно, я пошутила. Я його вже ось дістала. Дивіться, який він приколдесний получився. Зараз будемо різати і куштувати. <laughs> Я вже все приперла, і ножичок, і ложку, і все. <laughs> Ну що, погнали? О, м'якенький. Надо быстро їсти, поки Лена не прийшла. Сейчас, блін, увале, пів чизкейка мені, блін, ніфіга не залише. Так. О, дивіться, який він гарненький получився. Якщо хтось приготує чизкейк за цим моїм рецептом, е, виставляйте, будь ласка, в інстаграмі, відмічайте мене, я собі закину теж це в сторіс, буду дивитися, які у вас чизкейки получились. Ммм. Чітко. Дуже смачно. Советую. Якщо буде ще більше печеньок, можете його так подовбати і прямо сюди у крем-сир отак перемішати, щоб попадали ще кусочки, мені просто печива не хватило. Короче, чизкейк, бомба, пушка, петарда, надо їсти, поки ніхто не прийшов. <laughs> Все, всім пока і смачного!